Доброго ранку, мої любі малятка! До нас завітала Оленка і запрошує нас на прогулянку до зимового парку. Подивіться, як гарно у парку зимовому, все покрито білим снігом, а небо яке блакитне і так тихо-тихо навкруги. Малята, а що це за візерунки на сніжку? Хто це їх залишив? Такі гарні, розмалював. Та це ж сліди, сліди пташок. Та це ж сорока і ворона тут походжали. Подивіться, які залишили гарні сліди. Давайте з вами, малятка, намалюємо сліди. Добре? Намалюємо? Підготуйте, будь ласточка, матусі аркуш паперу з намальованими ялиночками. Три палички ушні зв'яжіть резиночкою, водичку, серветочку і чорну фарбу. І ми вмочуємо три палички одночасно у чорну фарбу і ставимо сліди між ялиночками. І подивіться, яка гарна картина у нас вийшла. Така ж, як і у сороки і ворони. До побачення, мої любі! Ми будемо чекати ваших робіт.